Два цапики. Два цапики. Два уперті цапики подибались раз на вузькій кладці, поставленій через глибокий потік. Обом перейти через кладку не можна було. Треба було котрому з них вернутись назад і почекати на березі потока. Але вони не хотіли. Один з них сказав: "Уступи мені дорогу." Другий відповів: "Ова, який мені великий пан! Уступися сам." "Ні, братику, я старший за тебе, і мені уступити тобі, молодшому? Ніколи в світі." Тут обидва, не думаючи довго, почали битися головами, щепилися рогами, уперлись в кладку ногами і дуцкались. Проте кладка була мокра, обидва підсковзнулись і полетіли просто у воду.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.